Всім привіт у новому відео, всім привіт, Сінсей. Так, подивимося новинки. Бачу, знову багато блискучого довезли. Я знаю, що багатьом вже, можливо, і проїлося, але от перед святами подивіться, скільки ще довезли різного, ну як не показати. Ось така сукня, це швиденько я покажу блискучі. Але от довозять зараз саме таке. Ось така сукня 659 гривень. Трикотаж, такий цупкий досить, як креповий. Ось така непогана сукня. Розшита камінчиками, ось цей декор. Якби по факту досить непогана. І я бачу, що купляють добре. От я тільки що дівчинку бачила, але в таких золотистих штанах під пуховик. З пуховиком досить непоганий вигляд, до речі, має. Такий, знаєте, luxury style. 459 гривень. Ось такі палаци штани з гумкою, поясочку. Що не візьмеш, все бачите, з таким от шимером, з таким переливом, тому що, якби, свята 600 гривень, бренди нашили і вони розвішують на видному місці, бо їм треба це все спродати перед святами, по факту. По факту так. Ось така сукня, вона буде продаватися якби круглий рік. Ну, о, це щось класне, але заховане. Подивіться, яка класна річ. Ух ти. Ну просто захована. А така вона fashion. В'язана сукня сарафан. Чому її заховали? От ви кажете, що я показую. Ну, вона ж висить захована. Такої цупкої в'язки в стилі Зара, з такими матовими золотими гудзиками. Ось так. Навіть не сподівалася, що в Сінсеї може такий бути ексклюзивний варіант. 699 гривень. Дивіться, яка класна сукня. Я в шоці. Просто реально. Ще прекрасний склад, 52% віскози. Не фокусується камера. 52% віскози, поліестер і поліамід. Ну просто сьогодні, напевне, вона буде в фаворитах в моїх оглядах. Оця сукня я рекомендую вам, тому що вона дуже, сукня сарафан, дуже якісно вона виготовлена. Навіть не знаю, де її так, що було видно показати. Дуже класненька, чорна, базова, в довжині міді, така довжина міді, навіть трішки до мідаксі, тобто не є коротка, елегантна і в фаворитах. Ну, я здивована. Після цієї сукні навіть не знаю вже, що дивитися. <laughs> Бо вона реально, ну, така fashion. Ще таке пальто непогане є.
З ремінчиком. Ух ти, класика, досить елегантне, чорне. По фігурі, якби напівприталене. 1500 гривень. Класне пальто, досить. А ось таке пальто з коміром хутряним. Теж непогане. З поясочком. Ці пальта непогані. Пальта ці непогані. Комір тут відстібується при тому всьому. Теж 1500 гривень. Застібається на два гудзика. Яке класне пальто. Що то, що то, це взагалі бомбезне. Тут комір відстібується. Просто супер. Цих два пальта теж. Бо та чорна сукня в'язана. Просто одна елегантність. Переставляють напівпусті єрили, довозять. Ось так от виглядає. Тому наповнюють поступово. Ідуть якісь зміни. Будемо бачити новиночки. Ще плюс ось такий джемпер непоганий, класний, з кристалами. Зараз знижкою 399 гривень. Непоганий цей джемпер, м'якесенький. І в складі є трішки віскози. Ну і ціни тут самі дешеві, які тільки можуть бути. Ще такий лонг з акцентними гудзичками. 269 гривень. Це котон трикотаж, щоб ви розуміли, це котон. Комусь зноситься, хтось задоволений, хтось ні, хтось критикує. Сильно не знаю, з такою агресією критикують деколи Сінсей. Що я диво дивуюся, від чого така агресія, ну ви ж просто не дивіться, не купляйте. От зразу пишуть зі старту барахло, ну як ви знаєте, значить ви купляєте. Ух ти, який джемперочок класний, теж елегантний. Схожа модель є в Вайкікі, там біля 800 гривень. Ззаду на гудзичку 600 гривень, ну теж якби тут в складі є віскоза, тому трішки дорожче. Класненький. Цей джемпер мені сподобався. Ще як застібнути на гузичок, то він вигляду іншого набере. Ну, я однією рукою не можу, прийшла і так от знімаю. Цей класний джемпер з плюшевої нитки в бордових кольорах і білих кольорах. І ціна 599 гривень. Базові худі. Різні розміри, трішки оверсайз, я так розумію. В складі є котон і поліестер з баєчкою всередині. 459 гривень і в сірому кольорі є теж. Також ви можете штани собі знайти з трикотажу, ще в чорному кольорі є 459 гривень.
Тут при вході ось така естетика Санта-Клауса, декор новорічний, ялиночка. Так дивно. Тут ще гілочка. І ця вся історія 79 гривень коштує, але мені не сподобалося. Якби тут ялинка, тут, ну, до чого та гілочка? От так тут краще. 219 гривень. Ось так поставив собі, хто не хоче. А якби ставити велику ялинку, не дуже чекає гостей. А так для себе, для затишку, то можна собі купити і потішити себе. Ці печенюшечки симпатичні, м'які. Тут щось подарункове. 149 гривень. Шкарпетка. Тут шкарпеточка. Шкарпетка з такою іграшкою буде збоку. З грінчем. Для манюнь. Дубльоночка рожева. 599 гривень. Така симпатична на хутрі. Неймовірно красива. Можна одразу купити такі от штанятка на байці. Рожевий і бусковий колір. Разом прекрасно дивляться. 269 гривень. З кишеньками боковими, або таку безрукавочку можна взяти. З капішончиком колаборація Дісней 459 гривень на синтепоні. Так, декору тут купа. Санти. Ну, це якби повар Санта пече печеньку, тут вже розбито. Розбито мишка. Різний декор є. Іграшки. Янгол. Ось такий за 99 гривень зараз знижка. Ось цей Санта. Інший вже. І ціна 169 гривень. Всякої всячини так багато. Просто декор. Просто декор. 119 гривень. М'яке печенько, але воно чомусь дуже важке, чимось наповнене. 179 гривень. Не знаю, можливо, воно стояти має якось. Ну, тут не поставиш. Оці ніжки тянуть донизу. Донизу наповнено. Так, інтер'єрна тема. Кошик, напевне, не продається. Це як ви маєте поставити, це просто поличка. Оця металева і дві полиці. Я розумію, що так, а кошик, ну точно ні, бо він би тут не запакувався. 599 гривень. Кошик ви собі купите окремо. Це так, щоб зрозуміти, що туди можна ставити як. Це якийсь органайзер. Це така поличка, хто збирає машинки. Різні такі дрібнички цікаві.
Фоторамка 219 гривень. Різні розміри фотографії. Непогано, не є дорого. Так, якась красота. Це можна для прикрас використати. 239 гривень. Така тема для прикрас. Є в срібному і в золотому кольорах. Ось органайзер для прикрас ще такий є. Так, для прикрас. І як з оксамиту, такі шухлядки. 269 гривень. Ось такі в подорож органайзери. Коли ви їдете, і з собою вам треба взяти прикраси, то можна. 169 гривень коштує такий органайзер. Є в білому кольорі, в рожевому. Різні є. Так, ось такі боксики теж. <laughs> Зразу ще з такою ручечкою хрустальною. Непоганий, з хутра Теді. І ось такі ще є в дитячу. Такий, наприклад, коштує, легко його розкрити, зібрати, тобто 189 гривень. І ось цей в ціні 219 гривень. Мені ще такі корзинки подобаються з хутра Теді, і їхня ціна 269 гривень. В різних сінсеях трішки відрізняється. Це Кінг-Крос Леополіс, торговий центр, місто Львів. Такі ще різні є з дзеркальцем. Ну і різний посуд, новорічна тематика. Не побачила я повсякденного базового. А взагалі тут немає, розібрали або забрали, але бачу, що підвозять. Ось такі, от, бачите, коробки, ящики. Це говорить про те, що щось будуть збирати, виставляти нове. Так що чекаємо новиночок. А всім до зустрічі у нових відео. Сьогодні був невеликий огляд Сінсею, це невеликий Сінсей, тому і багато товару якби немає. Ну, бачу, доставляють. Класна тарілочка в новорічній тематиці. Симпатична, 119 гривень. Але чекаю вже не в новорічній тематиці, чесно кажучи. Ось така таця розкладна. Щось таке. Взагалі для чого? Для посуду так поставити, навіть не таця. Знаєте, є така розкладається, ти береш собі в ліжко, якби зверху така на ніжку, як такий піднос, і бокові ніжки має 219 гривень. А це просто. Не знаю, чи це потрібно. От дощечки можуть бути недорогі і якісні. Така дощечка 79 гривень. Тобто дощечки не є дорогими. І можна купити 189 гривень навіть в Епіцентрі, дошка буде набагато-набагато дорожча. От просто велика базова 149 гривень. Друзі, всім до зустрічі!